Ми знаходимося на цвинтарі у селі Пужники на Тернопільщині, де сьогодні розпочалася ексгумація тіл місцевих жителів, які загинули за часів радянської влади у 1945 році. Вчора ділянку, на якій тривають розкопки, перевірили на предмет вибухівки представники служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. За словами керівника підрозділу, який тут працював, вибухонебезпечних предметів не виявили. І сьогодні учасники експедиції розпочали свою роботу. Зранку тут працював трактор та люди з бензопилами, які зачистили територію від зайвих дерев. У цей момент екскаватор знімає верхній шар ґрунту. Сьогодні тут, на території цвинтаря, розгорнули наметове містечко. У цих наметах облаштовані робочі місця для науковців. Тут є стільці та столи. І, власне, представники експедиції будуть тут працювати впродовж кількох тижнів. Нагадаю, ексгумаційні роботи проводять спільно представники Польщі та України. Також тут постійно є представники оперативно-рятувальної служби і також працюють медики.
Rozpoczniemy prace ekshumacyjne, które będą
Ми розпочнемо ексгумаційні роботи, які полягатимуть у знятті верхніх шарів ґрунту, потім оголимо останки і проведемо медичні аналізи. Це цілий спектр досліджень. Команда, яка працює, це медична команда, до якої входять біологи, мікробіологи, генетики, медики, антропологи, судові антропологи та археологи, тобто це повноцінна команда, яка буде охоплювати весь пакет аналізів, які ми можемо зробити сьогодні у 21 столітті. Від базових, тобто антропологічних аналізів, які ми зазвичай асоціюємо з цим типом роботи, тобто визначення статі та віку, специфічних особливостей досліджуваних осіб, до останніх досягнень генетики, які будуть застосовані тут, тобто аналізу секвенування нового покоління, генетичної генеалогії, тобто те, що не робилося раніше. Це будуть генетичні аналізи в першу чергу, генетичні аналізи, які відбуватимуться в лабораторії і полягатимуть у порівнянні з матеріалом, взятим у родичів жертв.
analizy genetyczne, które będą odbywały się w laboratorium i one będą polegały na porównywaniu z materiałem pobranym od bliskich ofiar i naszym głównym i nadrzędnym celem jest identyfikacja i cały czas to podkreślamy, jest to osią całych tych badań.
Тобто наша основна і головна мета – це ідентифікація, і ми на цьому весь час наголошуємо. Це вісь всього дослідження. Ми тут перш за все для того, щоб знайти зниклих безвісти і гідно їх поховати.
My jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, żeby odnaleźć osoby zaginione i godnie je pochować i przede wszystkim zidentyfikować, bo to jest rzecz, która jest najważniejsza w całym tym procesie.
І, перш за все, ідентифікувати їх, тому що це найголовніше в усьому процесі.
Нагадаю, що село Пужники радянська влада ліквідувала у 1949 році. І, власне, зараз від села нічого фактично, окрім кількох пам'ятних знаків та місцевого цвинтаря, не залишилося. Цей цвинтар вважається польським похованням. До сьогодні тут збереглося близько 20 могил. І, за словами заступника міністра культури і стратегічних комунікацій з євроінтеграції Андрія Наджоса, за попередніми домовленостями тіла жертв, які загинули у 1945 році, перепоховають, власне, на цьому цвинтарі у Пужниках. Ірина Моргун, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.